Вправа номер двадцять чотири, п'ятий пункт. У разі стиснення пружини на сім сантиметрів виникає сила пружності дві цілих вісім десятих кілоньютон. Яка сила виникне у разі стиснення цієї пружини на чотири цілих дві десятих міліметра? Ну що ж, задача на закон Гука, її можна розв'язувати, до речі, математичним способом через пропорцію. Я буду розв'язувати фізичним способом, ну або через закон Гука. Ну що ж, отже, у нас є два випадки, перший і другий, будемо позначати індексами один і два. У разі стиснення пружини на сім сантиметрів, стиснення у нас це буде х позначатися, то ми записуємо х з індексом один дорівнює сім сантиметрів. Ну, тут можна все зводити, наприклад, до системи Сі, або навіть можна залишити в сантиметрах, по-різному можна робити. Давайте переведемо в систему Сі. Отже, санти частинка це сота, то ми записуємо, що це буде сім сотих або нуль цілих сім сотих метра. Потім сила пружності виникає F, пишемо один, бо це в першому випадку, еф один або F пружності один дорівнює дві цілих вісім десятих кіло ньютон, і це дорівнює. Кіло означає тисячу, дві цілих вісім десятих, що множиться на тисячу, це буде дві тисячі вісімсот ньютон. Так, яка сила виникне в разі стиснення цієї пружини на чотири цілих дві десятих міліметра? Це буде ікс два. Так, стиснення ікс два. Так, то воно дорівнює чотири цілих дві десятих міліметра. Переведемо в систему Сі, мілі означає тисячна, то якщо ми помножимо на одну тисячну, то це вийде нуль цілих нуль нуль сорок два. Треба перенести кому ліворуч на три розряди. нуль цілих сорок дві десятитисячних читається метра. Є? У нас запитують, яка сила виникне в разі стиснення в другому випадку, то це буде сила пружності два. Пишемо F пружності два. Є. Що пов'язує всі ці величини, їх пов'язує між собою закон Гука. Так його і запишемо, пишемо закон Гука. Закон Гука говорить, що сила пружності, що виникає, F пруж, прямо пропорційна видовженню або К, що множиться на Х.
Ну що ж, звідси ми б могли знайти силу пружності в другому випадку, якщо б ми знали жорсткість пружини, у нас її немає. Але жорсткість у нас не змінюється, коли ми стискуємо невеликими якимись, при невеликих деформаціях. То жорсткість у нас ми можемо визначити з першого випадку. Якщо ми знайдемо жорсткість, тоді за цією формулою можемо знайти в другому випадку, чому дорівнює. Отже, тоді звідси нам потрібно знайти К. Яким чином? Ну, давайте з трикутника. К помножити на Х, то К ми пишемо внизу, Х внизу, а F пруж зверху. То К, закриваємо рукою, це F пружності, що ділиться на Х. То ми записуємо, що звідси випливає, що К дорівнює F пруж, що ділиться на Х. Є? Ну що ж, F пружності, що ділиться на Х, треба знайти звідси К. Тобто, якщо ми підставимо пружності один і два, то звідси ми можемо знайти в першому випадку, чому дорівнює К. Тобто, ми говоримо, що тоді К, жорсткість, давайте напишемо так, звідси випливає, що К жорсткість в першому випадку це буде сила пружності, в першому випадку, що ділиться на Х в першому випадку. Так, є. Ну і можемо порахувати зараз, чому ж дорівнює тоді К. І це дорівнює. Так, F пружності в першому випадку дві тисячі вісімсот ньютон, що ділиться, а Х у нас нуль цілих сім сотих метра. І це дорівнює. Ну що ж, можна порахувати на калькуляторі, можна на сто помножити і чисельник, і знаменник, по-різному можна робити. Давайте, напевно, буде простіше на калькуляторі, щоб тут не витрачати багато місця, поділити на нуль цілих сім сотих, вийде сорок тисяч, це дорівнює сорок тисяч. Одиниці у нас ньютон, що ділиться на метр. Є. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює К за значеннями ікс один і F пружності один у першому випадку. Ну а зараз ми можемо знайти силу пружності в другому випадку за законом Гука. Тобто ми записуємо, що виходить тоді, що F пружності два за законом Гука це К, що множиться на Х, або К, що множиться, замість Х пишемо видовження в другому, чи стиснення в другому випадку. І це дорівнює. Отже, замість К підставляємо сорок тисяч, ми це вже знайшли, ньютон на метрів, що множиться. Ну, а ікс два у нас нуль цілих сорок дві тисячних Метра. Метри в нас скорочуються. Ну і зараз давайте обчислювати, чому ж дорівнює добуток. Отже, сорок тисяч множимо на нуль цілих сорок дві десятитисячні. Це вийде сто шістдесят вісім. Записуємо сто шістдесят вісім одиниці, це ньютони. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, визначте, яка сила виникне. Виникне сила пружності F пружності два, що дорівнює сто шістдесят вісім ньютон. Ну що ж, ось таке завдання на використання закону Гука. На цьому вправу завершено.